Ситуація на фронті вимагає чітких та злагоджених дій бійців, а вони – потужного матеріально-технічного забезпечення.
До нас звернулася тридцять сьома бригада морської піхоти, розвідний відділ, з, з просьбою допомогти у придбанні зарядного пристрою мобільного.
Такий пристрій вкрай необхідний захисникам, говорить дружина військовослужбовця-розвідника, який зараз боронить Україну на Донеччині.
Вона дуже потрібна, так як хлопці знаходяться там, де немає світла. Тобто їм потрібно зарядитися десь, і щоб з цими станціями потім заряджати ті ж самі мавіки, рації та все інше.
Тож благодійна організація звернулась до меценатів, аби разом підтримати військових.
Ми звернулися до наших меценатів, які постійно допомагають нам. Минулого разу ми передали хлопцям три автівки прикордонникам нашим, які виконують зараз бойові завдання в зоні бойових дій під Бахмутом. Зараз звернулись хлопці також. Наші меценати – це ТОВ ГП «Промсервіс» в особі Прядка Валерія Миколайовича, директора, та Линник Анатолій Іванович, які допомогли закупити нам цей мобільний пристрій для хлопців.
В цей раз спільно з нашим підприємцем сумським, з меценатом Лиником Анатолієм ми придбали зарядну станцію для розвідувального батальйону. Намагаємося внести свою частку в перемогу.
Рідні військовослужбовців дякують за допомогу і з нетерпінням чекають на повернення своїх захисників живими і неушкодженими.
Особливо для розвідників, зарядні станції.
Щоб він поскоріше вернувся.
А благодійники продовжують збирати кошти на все необхідне для наших захисників.
Його хвататиме на довше, і він компа... Ну, це е, автівки цієї бригади, так, так, так.
Це, говорять, спільна справа для кожного з нас.
Зараз ми відкриваємо збір на бінокуляр нічного бачення для хлопців, який їм зараз дуже необхідний. Всі подробиці у мене на сторінці у Фейсбуці будуть опубліковані. Також е, все те, що ми закупаємо, ми все викладуємо, в, за все відчитуємося, передаємо. Ну і до швидшої перемоги.
Хлопцям потрібні е, рації, потрібні прилади нічного бачення, зарядні пристрої, е, хлопцям потрібні батареї на мавіки. Це те, що зараз дуже потребує наша армія.
Новини С Т С.